Дорогі колеги, друзі, учасники REENA Nexus. У непростих умовах сьогодення ми вирішили, що святкувати двадцятирічний ювілей курсу в урочистому форматі не зовсім доречно. Тому цьогорічна подія має назву REENA Nexus, як міст між минулим і майбутнім, між традицією і проривом. Анонсую нову сторінку в персоніфікованій нефрології Kidney Nexus, Kinexis. Це наступний рівень, де я разом з командою експертів буду доступний шістнадцять годин на добу, сім днів на тиждень, залишаючи вісім годин на сон, для практичної допомоги лікарям у вирішенні клінічних задач і для пацієнтів. Цей сервіс буде інтегрований у клініку нефрології професора Іванова і доступний через месенджери і канали. А тепер давайте пройдемось по програмі. Цьогоріч ми представляємо міжнародні рекомендації з перших уст їхніх авторів. Особливо хочу звернути увагу на круглий стіл по нефротичному синдрому у дітей від розробників настанов по лікуванню нефротичного синдрому у дітей професора Маріни Вивереллі та професора Юргена Фльогі. Доповідь професора Олени Левченко, розробника настанов по гіпофосфатемії у дітей. Стандарти лікування по гіпонатріємії, також настанова від професора Гоци-Спасовський. І, звісно, тридцятип'ятирічний досвід лікування анемії від легендарного професора Франческо Локателлі. Технологічні прориви, які змінюють нефрологію, компактний перитоніальний гемодіаліз, біореактор, штучна нирка, цифрова мікроскопія, high-resolution мікроскопія, три D-подорож по нефрону, новий калькулятор розрахункової швидкості клубочка фільтрації по креатиніну, цистатину або разом цистатину і креатиніну, зелена нефрологія, рішення для клінічної нефрології від штучного інтелекту та ціла низка доповідей від українських експертів, що демонструє нашу глибоку інтеграцію у світову нефрологічну спільноту. Я розвиваю нефрологію і роблю її доступною для вас, лікарів, у новому форматі. Наші конференції переходять у пі ту пі формат person to person і залишаються вірними науці, практиці та людяності. Ви можете тут побачити, що нова технологія біореактору на цьому якраз знімку, вона зовсім маленька і, мабуть, дуже зручна. А ось це апарат для перитоніального діалізу, знов за розмірами маленький. І апарат для гемодіалізу, також він вражає своїми розмірами. А це наше лого. А тут вже спікери, яких ви дуже добре знаєте, які є великими експертами у нефрології, великими людьми, великими за людяністю лікарями. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до конференції, реєструйтесь на Аксімідін або першому нефрологічному сайті та слухайте їх доповіді. До зустрічі на REENA Nexus і вже зовсім скоро на Kidney Nexus.